четверте листопада, двадцять п'ятий рік. <coughs> Відновлення ірпінських липок. Я зайшла на п'яту секцію. Я побачила, що там горить світло, і вирішила зайти. Для всіх співвласників повідомляю. Шоста, п'ята, третя секція. У вас нове оздоблення. Завжди відчинено багато вікон. Продух, не продух, не знаю, волога в приміщенні присутня. Тому, ой Боже, тут так пильно, не зайду, бо я сьогодні в офісному одязі, тут щось роблять. Так от, ходіть і зачиняйте по неділю свої вікна, якщо ви хочете, щоб не було плісняви. Добрий ранок!
Добрий ранок.
Це ви щось...
Та там я штроби делал, а це кронштейн.
Штроби для чого? Для батарей?
А, да.
Ну, правильно, спочатку ми робимо стяжку, а потім ми робимо штроби.
Это частично.
Ну, а чого ні? Тут дуже пильно. Це не до вас претензія.
Да я все понимаю.
<laughs> Це в нас третій поверх п'ятої секції. На жаль, працівників на нашому будинку все менше і менше. Про дах я взагалі мовчу. Це ще не демонтована труба, її будуть демонтувати і робити нову. Третій поверх п'ятої секції. Козлик. Дуже тут пильно. Тут зачинено, там відчинені вікна. Я не, до речі, не пробувала, може там і відчинено, я не ходжу туди по зачиненим квартирам. Так, четвертий поверх.
Тут я бачу вже штроби навіть замуровані. Тут також, бачите, зробили вже розводку. Тут ще не вичистили. Там зробили вже розводку. Де що буде. Це четвертий поверх п'ятої секції. Хоп. Тут е, відчинені всі вікна. Тут щось уже зняли плитку, залишили стяжку. Е, я так розумію, що власник дуже нервує, тому що залишили стару стяжку і поверх неї будуть робити нову. Я думаю, що будуть просто самовирівнювачу заливати, але не знаю. Ну, поки такий стан має. Тут все є, тут навіть ламінат ще лишився. Чи що це? Тут все ще це треба демонтувати, як на мій погляд. Залишилася стеля. Оздоблення стелі. Будемо намагатися вірно казати, бачите? Ламінат. Тут, тут ще нічого не робили. Так, зараз отак зроблю. Хоп, хоп. Тут ще нічого сантехнік навіть не робив. А, зараз зафоткаю, покажу, що тут, спитаю, що тут планується бути. Заходила сюди. Так. Це п'ятий поверх п'ятої секції. Чую десь музику і буду намагатися її перекричати, тому що YouTube потім видаляє відоси з музикою. Ось, бачите, тут уже розводка готова. Мені здається, що в той квартирі точно ще щось будуть робити, тому що в інших, де нема таких проблем, роблять вже розводку.
Там так само вже готово. Зараз доведеться піднятися, вимкнути ту музику. Отут так само вже готове, бачите? Сховане там максимально, що можна сховати. Але оця труба ж не схована, майте це на увазі. Ну, тут треба короб робити. Тут таке приміщення. Мене цікавить п'ятий поверх ще отут. Тому що це має бути... Отут не має бути... <laughs> Блять. Ну, їбанько, бляха. Я не знаю, сука. Я звертала на це увагу. Отут не має бути кухні. І по технічному паспорту тут не має бути кухні. Ну, власника все влаштовує. Значить, мать його так. Що я можу сказати? Я звертала увагу навіть власника. Так та й так. Правда? Чи мене це має турбувати? Геть не має. Ось у людини має бути кухня. Ох. Життя, блядь, цікаве.